З настанням зими ворог знову обстрілює нашу критичну інфраструктуру. Почали вводити графіки відключення електроенергії. Ми вирішили вийти до мешканців Нововолинська та запитати, наскільки на них впливають відключення світла і чим вони рятуються, коли немає електроенергії. Відключення у вас є вдома? Відключення світла, так?
Є.
А як рятуєтесь, коли є відключення?
От ліхтарики, свічку запалюємо. Нічого, раніше спати лягаємо без гаджетів. Якийсь плюс шукаємо в цьому.
А електроплита у вас газова, газова.
Газова. Газова, сірничків запалюємо.
Тобто Значних проблем у вас немає?
Так. Ну, звичайно, що краще, щоб не було часто відключення. Буває, що включать, але не відключають. <laughs> Буває і таке. Так. Це недавно було довге виключення в зв'язку з аварійною, напевно, ситуацією. А зараз так можна пристосуватися.
Для вас не є це такою великою проблемою?
Ні, немає великої проблеми.
Добре, дякую. Відключають електроенергію?
Відключають.
І що ви робите, коли відключають електроенергію?
Йдемо гуляти. Зараз виключили, пішли гуляти.
Ясно. А вдома якісь приспособлення є у вас, коли немає світла?
Павербанк на телефони.
І телефони, ліхтарики, так?
Так.
Спеціального нічого такого не купували? Про відключення світла. Наскільки тяжко для вас, як це впливає для вашої сім'ї, для вашої роботи, можливо?
Дуже важко. Ну, типу, треба кожен день майже заливати бензин, їздити окремо, купляти його. Як це, типу, для економіки, це для життя, ну, не дуже добре. Тобто багато засобів виробляється, щоб людям було легше, так само, як ваша лампочка, яка, ну, безперебійно може світити. Тобто це все одно кошти, ну, хтось заробляє, хтось втрачає. Тобто, типу, ну, саме головне пам'ятати, що у нас є ворог один, і треба проти нього боротися. Ну, типу, і бути більш пристосованішими.
А як вдома рятуєтесь від відключення електроенергії? Теж маєте якісь засоби?
То саме, що у вас, типу. Є, типу, лампочки, є LED-лампи, павербанки, станції. Працюєш з цим, типу, стикаєшся і від цього виходиш. Типу, що краще буде для тебе.
Вчасно вийшли.
Два фонарика. <laughs> Таких, потім ще фонарик шокер, фонарик мікрофільгой теж акумуляторний, і фонарик з батарейками. І заряджаю, слава Богу, це сам. Ну як, ну, фонариків понабрав. Головне, перший взяв фонарик акумуляторний 130 гривень, а потім почали відключати, значить, світ. Другий фонарик такий самий взяв 260 гривень. Потім ще, ну, набрав фонариків і знаєш, що ще, значить, виписую газету і журнал, і написано, значить, Є лампочка, яка 6 годин світить, це саме, типа, ну, така, це саме, от хочу ще ту лампочку хоч що. Бо буває, я приймаю ванну в суботу чи в неділю, і світу не стає. Ну, понабирав фонариків, все, ну, хочу говорю, у тебе не така лампочка соціальна, ні, ну, а ну, покажи, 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 сонечко, ну.
Може, є така спеціальна, бачите? Ось така.
Ну, скільки вона, подожди,
Вона зараз 200.
та, то, <laughs> ні.
Що, надарили?
Чуєш, фінансове положення хороше і парочку можу взяти, нічого страшного. Шахта, завод, шахта, своєчасно втік на шахту. Ну, зараз комфортно себе почуваю.
Да.
А де ти брала, сонечко?
Реклама безкоштовна. Аврора біля пожежної там. За пожежною туди.
А, ну, поняв, зупинка, зупинка. Ти там брала її, да?
Там, так.
От зараз хліба візьму і піду, бач, ти чуєш, як тебе звати? От своєчасно підійшла з цією лампочкою. Ну-ка,
Людмила мене звати.
Людмила, о, завдячуючи Людмилі, зараз піду візьму таку лампочку.
Будете мати. Добре, все, дякую вам.
Як у всіх людей.
Є світло чи нема світла?
З 4 до 6 не буде. Зараз є. <laughs> Шостої не буде.
Чим рятуєтесь, коли немає світла? Коли немає світла, чим рятуєтесь? Свічки, можливо, у вас є ще якісь гаджети?
Ви зараз бачили, що хтось свічки палить в хаті?
Ну, люди кажуть, що і свічки, і ліхтарики є, хтось павербанки купляє, хтось генератори підключає.
В основному всі ліхтарики. Зараз навіть свічку тяжко в магазині знайти.
Так.
Ну чого?
Може, якісь спеціальні засоби там заготовили наперед?
Для чого? У мене немає нічого такого, щоб дуже. А так перебути пару годин, то можна і так.
Тобто для вас велика проблема, для вашої сім'ї, що немає світла, чи можна перетерпіти?
Ще поки мала дитина не учить уроки, то ще можна потерпіти. Да. <laughs> Ще пограється і так при повербанкові.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас відключення електроенергії, виключають світло?
Так.
Чим рятуєтеся?
Свічками, запальничками. Ну, в більшості свічках.
Якісь спеціальні гаджети, девайси, щось ви купували?
Ні.
Ні. Достатньо того. Це є велика проблема, що немає світла? Чим можна перетерпіти?
Ну, неудобно, але можна перетерпіти.
А чим займаєтесь, коли немає світла?
Люблю, ну, я творча людина, люблю малювати та читати книжки.
Тобто вам нормально? Дякую.
Що є, павербанки, не знаю, від ноутбуків заряджаємо, від комп'ютерів, від чого.
Чимось записалися спеціально, щось немає?
Бюджету немає, грошей немає, бідні люди, бідні студенти, нічого нас не треба, нічого нас немає.
То павербанки, ліхтарики?
Ні, а ви хочете запропонувати щось?
Ні. Ми просто запитуємо, ходимо, чим люди рятуються, коли немає.
А ви б з подарками до людей підходили, було б цікавіше.
Ого, як було би, не було <laughs> з чим.
Ну,
Для вас відключення електроенергії проблема велика, коли можна
да, проблема. Я навчаюся, у мене навчання дистанційне повністю.
Тобто, як немає світла, ви можете
Я не можу, ні, для мене це повністю ставить хрест на моє навчання.
де навчаєтесь?
Ну, я в Києві, в Київському політехнічному університеті.
Викладачі йдуть на компроміс, ні?
Да, ідуть, ставлять там завдання скидують, що відправляли, можуть перенести дедлайни якихось завдань. Ідуть, але в цілому дуже важко.
Скажіть декілька слів. У вас немає електроенергії, відключають світло?
Так, включають, але в нас є, ну, от в мене є інвертор, сонячні панелі і батареї, то мені якби
Так, то ви запаслися, вже раніше підготувалися до відключення нам. Чи будете все ще з минулих років?
Ні, це якраз таки на цей рік, бо їх потрібно замовляти. Ну, от я замовляв з Китаю, то їх треба було ждати десь в районі 3 місяців. То якраз так, що на зиму. Ну, це вже на зиму плюс-мінус, то зарані ну, замовив.
Дорого вам це все обійшло?
Ну, там в залежності, що брати. Бо, ну, відповідно, якщо там кращий трохи інвертор і акумулятори на більшу ємність, на більшу потужність, то буде дорожче.
<laughs> Трохи наразі.
Да. Е, Там трошки на якусь квартиру, наприклад, то буде трошки дешевше.
А вам приблизно можете сказати?
Ну, в мене стоїть інвертор на 10 кВт і батареї ємністю на 15, то вийшло в районі там 100.
У вас приватний будинок?
Ну, я приватний, але зараз поки проживаю в квартирі.
А коли немає світла, чим ви вдома займаєтесь? Ну, але у вас виходу ще є, правда?
Вона в мене завжди.
<laughs> А у вас яка
Ну,
От колеги можете запитати.
ситуація?
ми на каву вийшли, <laughs> поки нема світла.
<laughs> Бо нема світла, так?
Да.
А ви проживаєте в квартирі?
Ні, в приватному будинку. Ну, ми перед тим давно купили генератор, але ми ж ним не користуємося.
Поки ще не було такої великої необхідності.
Да. Так. Поки що повезло. <laughs> Поки нема світла.
<laughs> Коли немає, для вас велика проблема, коли немає?
Ну, не зовсім зручно, але в принципі, ну, поки що можна терпіти. <laughs>
Все, відмерзають, каже.